Добрий день, всіх вітаю на каналі Техніка Поля. Ми знову в ефірі. Для вас знімаємо відеоогляди, дуже цікаві. Не забуваємо і нагадуємо всім. Дуже велика подяка, хто вже підписаний на канал, хто ще не підписався, робимо це. Обов'язково ставте лайк, вподобайку, коментуйте, задавайте питання. Чим більше коментів, тим більше наші відеогляди побачать різні люди і кількість їх тільки буде збільшуватися. Вам поставити лайк і прокоментувати не тяжко, а для нас це дуже-дуже важливо. Дякую. По-перше, хто не підписався, підписуємося. Під даним відео буде посилання на сайт компанії. Заходимо, дзвонимо, замовляємо. Поступив у нас новий оприскувач причіпний від компанії Богуслав. Також ми отримали сівалочку зернотукову від компанії Фаворит з нержавіючою банкою. Бачите, дуже суперова, так що звертайте увагу. Ну і багато-багато іншої сільськогосподарської техніки та великий асортимент запчастин. Не забуваємо, дзвонимо, замовляємо. Ну а як анонсувалось в попередньому відео, будемо вам показувати відеоогляд на один із тракторів від компанії YTO. Це у нас поповнення. Ну і почнемо. Це у нас YTO трактор модель ен ел ікс одинадцять нуль чотири S. Пробіжимося більш техніч-, по технічним характеристикам, побачимо, як він ззовні, внутрі, з чого він зроблений, більш-менш розкажу. А ви не забувайте, можна, також є сто п'ятий, сімдесят п'ятий і п'ятдесят п'ятий маленький. На маленький також буде у нас відеоогляд. Так, погнали. Нас трошки тут працюємо, робота кипить. У нас майданчик в Кропивницькому знаходиться, не забуваємо, локація беззмінна. Трошки строїмось, але не хватає, оця клята війна задовбала вона всіх. Вже б давно переїхали і радували вас би новими запчастинами, агрегатами, але є що є. Так, погнали. Трактор у нас поступив дві неділі тому назад. Він двадцять четвертого року зібраний. Е, по моделі можна зрозуміти по назві, що він у нас сто десять кінських сил. Скопійований він повністю з моделі John Deere. Кабіна вже новенька. Ось можна порівняти сто п'ятий кабіна. Ось так виглядає сто п'ятий. І зліва сто десятий кабіна, трошки інша. Так, перше, по габаритам. Е, так, довжина чотири тисячі чотириста вісімдесят три міліметри.
Ширина. Ось так він. По ширині складає у нього дві тисячі двісті міліметрів і висота трактора у нас дві тисячі дев'ятсот шістдесят міліметрів. Так. Потім по е, нього в комплекті є компресор по коліям передніх коліс. Ось так вони виглядають. Їх е, розміри від тисячі шістсот п'ятдесят п'ять міліметрів до тисячі дев'ятсот вісімдесят один міліметр. Це передні коліса, колеса по колії. Колія задніх коліс, ось так вона виглядає. Вона складає від тисячі п'ятсот сорок міліметрів до дві тисячі сто сорок міліметрів. Кліренс даного трактора складає чотириста п'ятдесят міліметрів. Також має попереду перед, е, противаги передні. У нас тут вони йдуть, якщо я не помиляюсь, зараз тут підсказочка є у нас сорок кілограм з кронштейном. Кронштейн, е, причіпна вилка тут в комплекті сорок кілограм, кількість плит десять. Всього складає п'ятсот сімдесят чотири кілограма противаги передні. Це з учетом кронштейна і причіпної вилки. Противаги задні. Вони у нас встановлені ось так на колесі по три штуки. Вага кожної п'ятдесят кілограм. То виходить на задку у нас противаги триста кілограм. Немало. Гарантія на всі трактори Mahindra, Yuto, різні моделі дається рік гарантії або тисяча мотогодин. Зрозуміло. Так. Ну, підійде, підійдемо до самого головного. Серце любого трактора — це у нас мотор. Ось так він у нас піднімається. Ось так він виглядає. Капот піднятий. Тут у нас акумулятор стоїть, в принципі, все зрозуміло. Так, пробіжимося зараз більш детально, покажу вам, в принципі, так, щоб трошки не всі однакові, схожі.
Так, по мотору. Двигун у нас Perkins, по лі-, по ліцензії Perkins, але зроблений він в Китаї. Скопійований повністю китайцями, зроблений в Китаї. Двигун Євро три, турбований, з водяним охолодженням та передпусковим підігрівом. В принципі, зрозуміло. Кількість циліндрів на двигуну чотири штуки, робочий об'єм двигуна чотири і три. Потужність, нагадую, трактора сто десять кінських сил. Так, забув вам головне сказати. Вага даного трактора складає загальна чотири тисячі вісімсот кілограм. Так, погнали, що у нас по е, іншому. Раді-, е, радіус розвороту даного трактора складає чотири і сім метра. Е, паливна система, з чого вона складається. Я не знаю, чи це плюс великий, чи мінус. Е, це вже напишіть в коментах, що як гадаєте. Е, паливна система стоїть тут Common Rail. В принципі, я... напишіть, як ви вважаєте, це гарно в тракторі, плюс або мінус даного тракторі. Так, е, паливний бак знаходиться у нас ось так. При заході в трактор, залазити в кабіну. Об'єм бака складає сто сорок сім літрів. Він ось так іде. Пластиковий під ножкою. Ось так тут він. Зрозуміло. Так. Трансмісія даного трактора механічна з синхронним перемикачем передач. Це зрозуміло. Кількість передач на ньому дванадцять на дванадцять, дванадцять вперед, дванадцять назад. Максимальна швидкість трактора сорок кілометрів на годину. Ну і гальмівна система. Це у нас мокрі, мокрі вони, получаються, дискові з гідравлічним керуванням. В принципі, все зрозуміло. Е, гідравліка і навіска системи, вона роздільна на цьому тракторі. Це великий плюс. Так, давайте закриємо трошки цього апарата. Так, ось так він виглядає. Так, вантажопідємність, давайте по навіски. Вантажопідємність навіски обійдемо трактор позаду. Вантажопідємність навіски даного трактору складає дві тисячі дев'ятсот кілограм. Продуктивність гідронасосу сорок п'ять літрів на хвилину. Оберти від валу відбору потужності як п'ятсот сорок, так і тисячу, шість та вісім шліців.
Так, е- задній мост. Він у нас іде з планетарними редукторами, що блокуються диференціалом. Все зрозуміло, все понятно. Ось так покажу більш детально по мосту. Зрозуміло. Так, е- передній у нас мост, давайте по передньому забув вам зорієнтувати. Він у нас, нагадую, що всі наші трактори, трактори від компанії YTO, вони йдуть практично всі балочники. Мост передній, він балочного типу, з планетарними редукторами від е, італійської компанії. Опять, опять зрозуміло, що по ліцензії італійської компанії Carraro, але зроблений в Китаї. Вони балочники з підсилювачем керма йдуть все. Це зрозуміло, в принципі. Так, тут ми розібрались. Е, так, хотів, дивіться, пробіжатися ще показати вам. Е, так, передні колеса у нас розмір складає тринадцять точка шість на двадцять чотири. Це передні колеса. Задні колеса у нас йдуть шістнадцять точка дев'ять на тридцять чотири. Під крилами вже трошки вони позакривали китайці. Компресор стоїть, двері тут вже відкриваються трошки по-іншому. Якщо в сто п'ятому двері коротенькі, є віконце позаду, то тут уже у нас двері відкриваються, велика-велика така ляда. Так, позаду давайте обійдемо. По навіски ще скажу, що багато нова кабіна, поставлено дуже багата кількість ледовських ламп, вони дуже круті. Аварійка така, камера заднього виду, якщо видно. Ось так вона знаходиться. Так, по задній навіски. Тяги, все зрозуміло, перекладина, кронштейн. Ось такий він дуже класний, допомагає. Ось такий прицепний для неважких. Там прицепи неважкі, оприскувачі легенькі, в принципі. І ще допоміжний кронштейн такий з'ємний, щоб ставити на низ. Три входа, три вихода. Е, стоїть два гідроциліндра, лівий, правий, і також стоїть ще гідроциліндр по центру, якщо його видно. Так, да, видно. В принципі, зрозуміло, по навіски зрозуміло. Так, ну і підемо в саму, так сказати, красу. Це у нас кабіна.
Ось такі має ледовські фари попереду, бачите? Зліва, справа, на кабіні. Ну, горить тут огонь, він дає, звісно, вогню в полі дуже круто. Так, по кабіні у нас двері відкривається, нагадую, повністю велика ляда. Раніше з віконцем була така маленька, це сто п'ятий у нас. Тут у нас ось так вона відкривається, повністю широка така ляда. Ось так вона виглядає. Зрозуміло. Так, по кабіні. В кабіні у нас кондиціонер, встановлений фільтр, вугільний фільтр салону, ну, обогрівач, радіоприймач, ем пе три програвач, розетка на дванадцять вольт, там шторка. Ну таке, зараз давайте продивимося так. Тут у нас ідуть такі ступеньки, їх три. Третя, ось вона так піднята і можна регулювати по висоті, опускати, піднімати. Так, залазимо, бо опять хлопці у нас тут трошки працюють болгарки. По кабіні. Так, що ми одразу зустрічаємо? Це у нас допоміжне крісло маленьке для сидіння. Зараз вам покажу, як воно трошки відкривається. Ось так воно виглядає. М'ягеньке, м'ягеньке, бачите. Відкривається, є тут такий прихований, такий шухлядка прихована в даному сидінні. Так, е, основне сидіння у нас. Ой, вибачайте, чуть камера не впала. <laughs> Так, о, так, о, о, центральне у нас сидіння, воно теж дуже е, м'яке. Це від е, компанії, сидіння від компанії Grammer. Воно дуже шумоізоляція також є. Ось бачите. Ну, зараз ми закриємо двері і більш детально порозмовляємо по цьому питанню. Так, залазимо вже, бо вже трохи змерз. Ось так раз сів тут, дуже вдобно. На маленьке сідало. Так. Кресло ми центральне побачили. Дуже також воно м'ягеньке, бачите воно. Не пластмаса. Китай, Китай. Так, ВОМ включається рычажок у нас ось такий. Потім передок, задок відключається. Тут так, для вогнегасника. Так відкривається у нас двері. Вікно заднє на гідроциліндриках таких маленьких. Ось вони. Так закриваються. Бо потім закрию так. Поїхали. Е, що ми? Е, по- покажу вам стрічечка попереду. Раз собі закрили. Ось так вона виглядає.
Шторка від сонцезахисна. Потягнули, вона собі закрилась. Також є ось такий люк. Він у нас відкривається. Ось так відкривається люк. Бачите, все good. Робота працює. Закрили. Також є ось така допоміжна шторка сонцезахисна ще зверху. Так, давайте сядемо вже в кресло. Це двер, бачите, яка ляда, ну дуже-дуже широка. На тому ні, там класика, віконце і маленька двер. Напишіть, як зручніше, так велика ця ляда з дверима, чи ота з віконцем. Мені краще та, що з віконцем, якщо чесно. А, звук пішло. Так. Дивимося, що у нас тут внутрі. Е, так. Фонарики, понятно, обшивочка м'ягенька, така м'ягесенька, дуже приємна на дотик. Кондиціонер, обдув, тепло, холод, все є, в принципі, все нормально. Є така таємна шкатулочка теж для маленьких дрібні, дрібниць. Так, з іншої сторони також двері. Магнітола встановлена, ю ес бі, карта пам'яті, флешки, радіо, такий маленький комп'ютер, щоб ви бачили, це по габаритам світло там вмикається. Тут у нас іде також регулювання по гідравліки навіски задньої. Е, так, ручник, перемикачі передач. Ось так виглядає теж тут. Чок. Також тут є у нас маса, бачите, прикурювач. Тоже знову шухлядка така. Це тут у нас запобіжники, щоб, якщо вдруг перегоріли. Маленькі такі гачки, щоб вішати. Тут також підсвітка йде. Гачки. Так, по рулю. Ось так виглядають внизу педалі натиску. Так виглядає у нас руль. І він, є така педалька, ось тут, чорненька. Нажимаємо її і повністю руль можна фіксувати. Він фіксується з панелькою, бачите, самої основної. Ось так покажу, щоб ви розуміли. Ось так воно входить. Регулювання самого руля.
Так, то поставлю. Дуже приємний також на дотик. Що у нас тут по е, самої панельки? Є механічні. Це у нас, е, по-моєму, так, давайте тут у нас температура, паливний бак. Тут у нас виходить обороти, я так розумію, да. І по центру у нас іде ось тут ел і ді-дисплей. Також задня камера, якщо ви здаєте назад, або просто можна її переключити клавішою, включається задній вид і все, все появляється на ось цьому ледовському екранчику. Тут зажигається. А ми зараз, може, попробуємо. Де у нас тут? Зараз, хвилинку. Тут не тут. Ні, не то пальто. Зрозуміло. Дуже все удобно, класно. Він у нас є по наявності двадцять четвертого року. Так, давайте виходимо. Кресло це, я вам кажу, дуже прикольненьке, удобненьке. Можна тут дружину посадити або дітей вже навчати працювати в сільському господарстві, обробляти землю. Так, виходимо ми з цього трактора. Ось так кабіна ще виглядає. Більш детально роздивитися. Це повністю це двигається з рулем. Дуже прикольно і удобно. Так. Ляда. Звучок. А? А що? Так, дорогенькі мої відео, відеоспостерігачі. Даний агри, е, трактор є у нас по наявності. Нагадую, це модель ен ел ікс сто одинадцять нуль чотири S. Це у нас сто десять кінських сил. Він у нас йде з новою кабіною. Дуже вона така ярка, дуже велика, багато лампочок ледовських. Ось так він виглядає. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, коментуємо і обов'язково дивимося відео до кінця. Пишемо, приїжджаємо, забираємо цих красавчиків. Ось дивіться, їх у нас тут дуже багато. Також є сто сорокові, сто тридцяті, ну і більше, більше, більше по під замовлення. Стаємо до праці.